Hello. Одного ранку сонечко. Sun. Повторюй за мною. Sun. Sun. Прокинулось дуже рано і вирішило, що сьогодні буде жовтий день. Yellow day. Повторюй за мною. Yellow day. Yellow day. Хочу зробити всіх щасливими, усміхнулось сонечко і розсипало золоті промінчики по всій землі. У місті кольорів усі кольори. Colors. Повторюй за мною. Colors. Colors. Прокинулись і здивувались. Чому все таке яскраво? Запитав синій колір. Blue. Повторюй за мною. Blue. Blue. Це тому, що сьогодні жовтий день. Yellow day. Повторюй за мною. Yellow day. Yellow day. Заспівав жовтий колір, танцюючи серед кульбабок. Він стрибав по пелюстках соняшників, гладив банани і радів, як блищить лимонад у склянці. Я хочу, щоб усі сьогодні усміхалися, як я, сказав жовтий колір. Yellow, повторюй за мною. Yellow. Yellow. До нього прибіг червоний колір. Red. Повторюй за мною. Red. Red. І приніс полуницю. А я зроблю червоний компот для нашого свята. А я сині кульки, відгукнулась синя фарба. Blue. Повторюй за мною. Blue. Blue. А я намалюю зелену травичку, засміявся зелений колір. Green. Повторюй за мною. Green. Green. Так усі кольори разом зробили веселий день. Яскравий, теплий і кольоровий. А жовтий yellow. Повторюй за мною. Yellow. Yellow. Прошепотів. Найкраще це коли ми всі разом, бо кожен колір особливий. Дітки, давайте повторимо кольори ще раз. Colors. Повторюй за мною. Colors. Colors. Blue. Повторюй за мною. Blue. Blue.
Red. Повторюй за мною. Red. Red. Green. Повторюй за мною. Green. Green. Yellow. Повторюй за мною. Yellow. Yellow. Молодці, малята. Дякую за те, що завітали до мене в гості. Goodbye. До нових зустрічей!